Привіт-привіт усім поціновувачам українського! Мандрує різдвяний передзвін, і сьогодні ми з вами завітаємо до закладу дошкільної освіти номер 34 «Суцвіття», де вже чекає дитячий колектив «Ритмічний дивосвіт». В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле, стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над вифлеємськими полями їх співи радісні лунають. Це урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і печаль. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажем: слава Богу!
Прийшло Різдво на Україну, святвечір тихий, коляда. Ми всі благаємо у Бога миру, щастя і добра. Ой, я чую дзвін ангелів. Невже це вони спустились до нас повістити радісну звістку про народження Ісуса? Так, так, ангели і справді.
Ангели різдвяні, вишині небесній, заткали у цоки, срібні та чудесні, цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок. Цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок. Сяяли від щастя щирі оченята, ангели співали про різдво малятам. Цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок. Цокотіли цоки, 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 цок. Ангели різдвяні люблять діточок. Цокотіли цоки від хати до хати, вибігали діти, ангелів вітати, а вони ангели по сніжку посипали, зірка цоки світлі, зорями розсипали, а вони ангели по Покрила, і казок і світні зорями насипав. Мамо, мамо, коли можна колядувати?
А чуєш, за вікном, хто ж це до нас прийшов? Заходьте, заходьте! Так, і ми з вами заколядуємо. Голосно.
Темненька я нічка, тьмою світ закрила. Темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненька я нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила. Прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила. Чи то сонце сходить, чи місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос Рождає.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам родило більше, ніж той рік, жито, пшениця і всяка пушниця. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дякую вам за коляду, а зараз вас запрошую до моєї хати. Буду всіх вас частувати.
Ходімо, ходімо до хати.
Йдемте до хати. Ви всі гарно колядували, а за це я вам даю гостинці, які сама вчора випікала.
Дякуємо за гостинці. А тепер ми йдемо від вашої хати до іншої. Бувайте здорові!
Бувайте!